Дельфініум високорослий Дарк Блю Вайт Бі зі знаменитої серії Magic Fountain. Король квітників, великі витончені суцвіття у дивовижному поєднанні насичених темно-синіх відтінків створюють відчуття казкової ночі. Справжнє поєднання фарб від професійного художника. Квіти розкриваються у формі зірок із ніжними пелюстками, що виграють на сонці. Барви глибокі та насичені створюють відчуття затишку та спокою. Магічний фонтан радості та квіткової краси. Для посадки обираємо сонячне місце з добре дренованим ґрунтом. Рекомендуємо забезпечити опору під час цвітіння, щоб захистити рослини від вітру та зливи. На нашому сайті proxima крапка net крапка ua ви знайдете інші сорти дельфініума. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайк. І пам'ятайте, Проксіма завжди поруч.